Buongiorno, це Італія, я недалечко Парми, це автострада А один. І сьогодні репортаж трошки незвичний, хотів показати вам, які є автозаправні станції в Італії, автогрілі, який тут сервіс, які продукти, асортименти і які взагалі е, продавці на цих станціях. Це сама станція. Шикарне оформлення, є зарядний для електричних автомобілів. І сама вивіска. Зараз підійдемо ближче. My Chef. Entrata – це вхід. Двері автоматично відкриваються. Дивіться, які куточки. Можна собі замовити будь-що на цьому автоматі. Є такий цікавий відділ для відпочинку. Тут сама кухня. А, пахне смачно. Відділ напоїв. Ну і зараз перейдемо до піци. До справжньої італійської піци. Піца марінара, маргарита, капріко, карбонара. Дивіться, який сервіс, все, як все працює. Подивіться, які круасани і як працюють бармени. Дуже професійно. Йде подача. Люди замовляють каву. Ще раз. Відділ табака. Це самі такі столики. Можна щось собі перекусити, посидіти. І цей відділ, за що я люблю автогрілі. Ні, не за цього мішку Теді, а за викладку товару. Дуже шикарна викладка товару. Чи то печиво, наприклад, як оце зараз зліва, чи алкоголь, чи, наприклад, шпагетті, чи м'ясні вироби італійські, італійський делікатес, прошутто. От він, прошутто. двадцять дев'ять євро кілограм.
Макарони, солодощі. А який чупа-чупс. Великий чупа-чупс. Дитина, яка прийшла з мамою, без цукерки не вийде. То такий чупа-чупс, що можна когось прибити. І подивіться далі, яка шикарна викладка товарів. Шоколадки, печиво. Це, нагадую, це не супермаркет, це звичайний, звичайна заправна станція. О, мішки Теді. Які вони великі. Яка краса. Чіпси. Книги. Навіть книги є. Відділ книг. Можна футболку собі прикупити. Чи якісь навушники. Кабель. О, подивіться, яка краса. Ну, а далі вже тут при виході. При виході є каса, де просто ти платиш, ну і виходиш. Але насамперед я хотів показати, які тут туалети. Йдемо глянемо. Ви подивіться, який коридор. Є для інвалідів кабінка. Зліва чоловіки, справа жінки. Хотів вам показати, що є безкоштовні душі, що не на кожній заправці є. От воно. Безкоштовні душі, не потрібно залишати ніяких ключів, нічого. Тобто водій може прийти, помитися і висушити собі волосся. Є навіть розетка. Є кімната мами з дитиною. Будь ласка, унітази для малечі, сушилка і дитину можна пеленати. Ну що, йдемо до туалетів. Дивіться, які туалети. Автострада. Сам автогриль. Парковка для вантажівок.
Отак воно виглядає. Одна із показових таких заправних станцій в Італії, але повірте мені, інші автогрилі, вони не гірші. Там також є безкоштовний Wi-Fi, е, є туалети безкоштовні, душі, а насамперед це сервіс на найвищому рівні. Е, просто звичайні італійці, вони приїжджають сюди просто попити кави, порозмовляти, поїсти піци. Це так, так у них заведено. І це дуже імпонує. Так що всім раджу, хто буде в Італії, заїхати на звичайну заправну станцію і побачити це самим на власні очі. Ну і до зустрічі в інших моїх репортажах про життя далекобійника, як воно відбувається за кордоном. Чао!